Усім доброго ранку, друзі! Ми раді вас вітати на нашому каналі. Дуже раді, що зможемо читати знов Слово Боже з вами і роздумувати, і взагалі молитися, тому що це молитовний ранок. Ми з вами зупинились на книгі пророка Малахії, третій розділ, з тринадцятого вірша і до кінця розділу. Все читати не буду, як завжди, я прошу вас прочитати, тому що це є важливим, але є деякі думки, на яких я хочу сконцентрувати нашу увагу. І чотирнадцятий вірш каже: ви кажете, тобто ми люди, марно служити Богу, яка користь із того, що ми старанно йому служили, а він велів і тому ходили в жалобі перед Господом Всемогутнім. Але в кінці розділу Господь каже, ви знов побачите різницю між праведним і нечестивим, між тим, хто служить Богу, і тим, хто йому не служить. Коли ми з вами думаємо, що ми молимось, ми постимось, вдягаємо спеціальний одяг для того, щоб молитися, а Господь ніби не відповідає, то ми зна-, ми маємо пам'ятати з вами, що у Бога є три відповіді: да, ні і почекай. І не завжди має бути так, як, знаєте, ми інколи думаємо, по щелчку пальця, і Господь, як паличка-виручалочка, для нас щось робить. Ні, у Господа все відбувається вчасно. І тому, що саме важливе в цих віршах? Чи служимо ми йому? Служимо ми тому, що хочемо щось отримати, чи служимо для того, щоб прославити ім'я Господа? І от від цього залежить те, що ми отримаємо, і в той мірі, який Господь нам дає. Якщо ми служимо від щирого серця, то Господь дає безмежно блага. Якщо ми е, будуємо стосунки з Господом на бартерній основі, ти мені, я тобі, то і буде виходити, що ти одну молитву, Господь там якусь мелоч тобі зробив. Це так банально, але просто хочу вам дати зрозуміння, що треба будувати стосунки з Господом і будувати їх не по кордонах, а просто брати і будувати, тому що Господь всемогутній, все контролює і все робить тільки нам на благо. Давайте будемо молитися про це. І Ірочка помолиться.
Да, добре. Великий Боже, Отець Небесний, я щиро вдячна Тобі, що Ти єсть всюди і зараз тут з нами. Дякую за Твоє слово. Ти нагадуєш і для мене, що яке моє серце повинно бути перед Тобою, Боже, допоможи мені розуміти і всім нам, хто слідує за Тобою, служить Тобі не для того, щоб щось отримати, Боже, а для того, щоб Тебе прославляти, Твоє ім'я, кожний, хто де знаходиться, хто як може, ну щоб Твоє ім'я славилось через цих християн, через моїх братів і сестер, через мене особисто, Боже, ніколи не думать, щоб щось від Тебе отримати. Ти і так щедрий, Ти завжди благ, Господь, на кожному місці допоможи, щоб Я завжди Тобі поклонялась своїми ділами, своїми словами. Господь, також прошу й молю за нашу країну. Допоможи, Боже, всім нашим захисникам. Я дякую за кожного, Господь, хто захищає мою рідну країну. Благослови їх всіх, укріпи, дай всім мудрості, терпіння, допоможи, Боже, вистоять, вигнать це зло з нашої країни. Благослови тих, хто їм допомагає, всі волонтери, капілани і весь народ, який трудиться для перемоги. Боже, допоможи, щоб і через це все Ти прославлявся, Боже, і в нашій країні, і тут, в Польщі. За все Тобі дякую і молюсь в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Друзі, гарного вам дня!